Послани душа моя Господа, Господи Боже, мой своє єсило, Твої сповідані мене ліподобна єси, одіяйся світом, як коризою, розтирай небо, як око. Тривай вами я своя, воло я взагалі на воскождані своє, ходя й накрило вітриню, горе наведе своя духи і служить своя, пламені, основайся, невернія, не приклониться во ніка. Вже не твоя повіно, сорома Твоєго вояся, Господь Горі не сходять поля в Ністо, є ж осим, передів положені символи травню, їже вбрать, Посилай істочників далі, злоди, його пройду тводи, я звіріся, ждута на грижожду свою, на тих птиці небес небесня привітаю, посеред каменя на нього. В них своїх отводит наситися земля, родях свята, і з на службу чоловіку, і звезд хлібо і ви навесили царце чоловіко, о маситинице єла. Серце чоловіка укріпить, насвіці Як польна, яке дрелеванці, сина са див, там отиво зніста, я роді вожилище предвидите сліди, Гори високі камінь прибіжище за яцем. Сотворилися воно нового времена, сонце без Слава Слугава тобі, показавшимо нам світ, головущий Боги на землі мир, чого чоловіці поголи. Благословим, планяй тисвя, Тя, благодарим Тя, великі ради, слави твої, Я, Господи, Царю Небесний. Боже, Отче, Вседержитель, Господи, Сині, народний, Ісуси Христе, і святі душі, Господи, Боже, Боже Божий Синний Отець, Землі ріх міра, помилуй нас, землі мира, міра, прийми молитви наша, сідя, Одесну, отца, помилуй нас, я потисвятись і Господь Ісус Христос, во славу, на всяк день благословим тя, і восклавіння Твоєго віків во вік віка, сподобий, Господи, в день сей, без гріха сохранитися нам, си, Господи, Боже, Отець наші і хвальний прославлення Твоєго віки. Амінь, буде, Господи, милость Твоя на нас, як жив на Богом, Тього, си, Господи. Научи ми оправдані Твоїм, благословен, єси, владико, разу і нас оправданієм Твоїм, благословен, си святий, просвіти нас оправдані Твоїми, Господи, прибіживши до єси нам в Рот, Оріх, Господи, Борис. Істину душу моя козарішив тобі, Господи, к тебі прибіг, научи відтворити Твою, як коли єси Бог мой, якого тебе істочник живота, в освіті Твоєму мозрим світ, пробави милость твою. Мій. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий, криткий, святий, помилуй нас. Святий Боже, святий, кліткий, святий безсмертний помилуй нас, слава Цу Ісину, і Святому Духу, і нині пресний во віки віковом, святий безсмертний помилуй нас. Святый Боже, святый ты, святый бессмертный помит.